Але що мені робити? Розумію, зараз мені б якраз знайомитися з новими людьми і. Галі, я передзвоню. Чорт забирай. Добре. Пече!
Вони зустрілися у кафе за дуже незвичайних обставин, і це була любов з першого погляду. Проте ранок приніс їй сумніви, та вона втекла, переповнена страхом, але згодом повернулася. Тим часом він, ображений і розчарований, не стримався і сказав зайвого. Тепер між ними стіна образ, і жоден не хоче навіть чути про іншого. Та ось коли їхні близькі одружуються, і вони обидва запрошені, ці двоє, що палко ненавидять одне одного, повинні разом пережити ці дні та не зіпсувати свято.